Пам'ятати і шанувати героїв Небесної Сотні – це наш обов'язок. Відтак у центрі міста Броди відбулося віче. Деталі його проведення у сюжеті. Біля пам'ятника Героям Небесної Сотні у центрі Бродів відбулося поминальне віче з нагоди Дня Гідності та Свободи. На площі, де щороку містяни згадують подвиг Майдану, зібралися представники Бродівської міської влади, духовенство, громадські організації та небайдужі жителі громади.
Тож дозвольте пам'ятне віче з нагоди Дня Гідності та Свободи оголосити відкритим.
Учасники віче вшанували пам'ять героїв Майдану хвилиною мовчання. У скорботній тиші присутні схилили голови, віддаючи шану тим, хто віддав своє життя за свободу та право українців жити у вільній державі. Після цього прозвучала музична композиція, присвячена полеглим героям України, яка додала заходу особливої емоційності та нагадала про ціну нашої свободи.
Але віддане серце нікому не забрати. Співайте, янголи, не плачте, люди. Я знаю, як болить і боліти буде. Співайте, янголи, зігрійте крилами синів моєї землі, синів України, синів моєї землі, синів України.
Представники влади поклали до підніжжя пам'ятника синьо-жовті квіти, символ вдячності, поваги та пам'яті. Поминальну молитву очолив отець декан Ігор Балук. У своїх словах він згадав про жертовність героїв Небесної Сотні, а також закликав присутніх до єдності, молитви і підтримки одне одного у непростий для країни час.
Ти святий єси, Боже наш, що ти спочиваєш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Атмосфера віче ще раз нагадала, що подвиг героїв Майдану назавжди залишиться у серцях бродівчан і всіх українців. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.